Добрий день, мої малята! Рада вас бачити. Сьогодні у нас у гості завітав незвичний друг, друг світлячок. Але подивіться, чому він трішечки сумний і зовсім не світиться.
Ох, я так втомився. Люди залишили світло у всіх кімнатах. Телевізор працює, а його ніхто не дивиться. Моя енергія майже закінчилася.
Ой, бідний світлячок. Дітки, а ви знаєте, що таке енергія і чому світлячок втомився? Енергія нам допомагає кожного дня. Завдяки ній у нас світиться лампочка, гріється вода, працює телевізор і навіть заряджається телефон. Але енергія не береться просто так. Її потрібно економити, щоб вистачило всім і щоб не шкодити природі. А ще все це не безкоштовно. Це такий самий товар, як і іграшка в магазині. У кожній квартирі є спеціальний прилад – лічильник. Він, як суворий касир у магазині, рахує, скільки треба заплатити. Щоб заощадити, треба дотримуватись простих правил. Вимикати телевізор, коли не дивимось. Користуватися енергозберігаючими лампочками. Не вмикати одразу багато електроприладів. Вимикати світло, коли виходимо з кімнати. Не тримати двері холодильника довго відкритими. Вдень користуватися світлом від сонечка. Подивіться, наш світлячок знову веселий і яскравий. Це тому, що ви тепер знаєте, як берегти його сили.